Всіх вітаю. Якщо ви мешкаєте в такій місцевості, де ось такі горбки, і вам потрібно возити прицепчики трактором, там, якщо трактор важить тонну півтори, а прицепчика ви хочете вести десь тони три-чотири, то з такого горбка вам потрібен тільки повний привід, тому що тут гальмують всі чотири колеса. І навіть виїхати сюди по щебінці, якщо їхати на задньому приводі, я доїхав до половини, і він почав хитатися в сторону в сторону, колесо то одне пробуксовує, то друге, і тоді я включив повний привід, і він пішов. І видно, як машини їздили, це все набуксовано, тому що тут дійсно такий гарний горбочок. Якщо маєте на увазі, хочете щось тяжке возити, під горбок чи з горбка, повний привід — це обов'язкова умова, щоб вижити в таких крутих горбках.